А мені так захотілося цієї олійки. Я карточку взяла, зараз зніму. Хочу олії цієї жареної. Вона обалденна. І помідори хочу великі такі. Сьогодні ще жінка одна в тіктокі, бізнес-вумен. Вона за здорове життя <laughs> показувала помідорчики в Одесі, купила такі вообще обалденні. Мені теж захотілося саме таких. Вона сказала, яка назва. Мікадо, по-моєму, да? Є така назва, да? А, наверное, світло відключили. Ой, яке все хороше. Які наші люди працьовиті. Все на землі є. Класні огурчики. Буде, напевно, дощик. Треба швиденько збігати. Які бурячки шикарні, помідорчики шикарні, он маленькі. По 75, по 130, по 120. Ну, ціни різні. На будь-який смак, на будь-який гаманець. О! Замовляли музику? Чи не замовляли?
Дівчина від лісі,
Нічого страшного. Ай, ти маленькі такі. Багато людей, бачите, не сплять. Хто рано встає, тому Бог дає. А хто пізно встає, <laughs> мама я казала, хто пізно встає, тому Бог вже все дав. <laughs> Це точно. 120, 75, 55 огірочки, морква 55, капусточка 15. Нормальна ціна. Я на днях робила салатик з молодої капусточки. Люблю дуже. Ой, який виноград, ой, який велетень. 99 гривень.